Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. За минулу добу в зоні АТО загинув один військовий, ще троє отримали поранення. Найбільш складна ситуація на Донецькому напрямку. Киянам відключають гарячу воду через борги. «Київгаз» обмежив подачу палива на ТЕЦ та котельні «Київенерго». У столиці з'ясовують причини смерті учасника вчорашнього напівмарафону. Після забігу у шпиталі опинились дванадцять осіб. Спрямування миротворчої місії Є С на Донбас заплановано розглянути на черговому саміті Україна-Є С, який розпочався в Києві. Також на форумі обговорять імплементацію угоди про асоціацію з Є С та проведення реформ в Україні, зокрема конституційної, децентралізації та судової системи, боротьбу з корупцією, реконстру... реструктуризацією енергетичного сектора та покращення бізнес-клімату. Участь у саміті беруть президент Європейської ради Дональд Туск, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, президент України Петро Порошенко.
Я закликаю Євросоюз, підтримуючи євроінтеграційні прагнення українського народу, визнати, що Україна, як будь-яка інша європейська держава, що поважає і готова захищати спільні цінності, може в майбутньому стати членом Європейського Союзу. Звісно, за умови досягнення всіх необхідних критеріїв.
За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовий, ще троє отримали поранення. Як повідомили в адміністрації президента, нехтуючи мінськими домовленостями, бойовики посилюють збройні провокації на Сході. Вчора було зафіксовано двадцять чотири обстріли українських позицій з гармат, мінометів і танків. На Маріупольському напрямку не припиняються зіткнення в селищі Широкіне. Позиції сил АТО були обстріляні з гармат, розташованих за п'ять кілометрів від лінії зіткнення. Найбільш запекле протистояння триває на Донецькому напрямку.
Бойовики безперестанно ведуть вогонь по наших позиціях в районі аеропорту, в тому числі з використанням озброєння, яке заборонено Мінськими домовленостями. Епіцентром зіткнення є район Авдіївки, де противник найчастіше використовує міномети та важкі гармати. Окрім західних околиць Донецька, бойовики намагаються знайти також слабкі місця у нашій обороні на північних та західних околицях Горлівки.
дванадцять учасників міжнародного напівмарафону, який вчора проходив у столиці, залишаються у лікарнях. Нагадаю, в неділю шістнадцять бігунів звернулись до медиків по допомогу. За повідомленням Департаменту охорони здоров'я К М Д А, найчастіші причини звернень – травми та втрата свідомості. Життя одного зі спортсменів Олександра Іщенка не вдалося врятувати, зупинилося серце. Йому було двадцять дев'ять років. Чоловіка допустили до змагань на підставі довідки лікаря приватної клініки.
В Олександра залишився маленький син, а сьогодні дружина народила доньку. Організатори запевняють, на півмарафон контролювали десяток карет швидкої допомоги, а також окрема бригада «Мотохелп», яка стежила за пробігом на мопедах. А всі марафонці перед стартом зобов'язані були надати медичні довідки, стверджують організатори.
Раніше ми ці довідки, наприклад, не вимагали, а цього разу у нас якраз так постало остро це питання, і ми вимагали від усіх учасників довідки. Власне кажучи, від Олександра була надана довідка, лист, який він підписав, де він був повідомлений про те, що така дистанція, вона має певні ем, ри- риски.
Он был в сознании, у него было э, сердцебиение и было дыхание. Это основные параметры. Мы не медики. Наша задача э, пострадавшего как можно быстрее доставить э, к профессиональному врачу. Был принесен, э, подключен кардиомонитор, который, к сожалению, показал, что использование дефибриллятора э, ну, невозможно.
Марафон бігло багато людей, які регулярно спортом не займаються. І потрібно було вибирати ті маршрути, які вони можуть осилити. Тим більше, що це було вдень, жарко, не тільки зверху жарко, а й від асфальту жарко було.
До кінця травня у місті відремонтують проблемні подвір'я, занедбані прибудинкові території проінспектував перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов. Він оглянув двори, мешканці яких скаржились до контактного центру п'ятнадцять п'ятдесят один.
Подвір'я між цими будинками на вулиці Закревського немов після бомбардування. Десятки вибоїн утворювалися тут роками.
Убиваем ходовую, ну, понятное дело, что ну, это же невозможно, я не знаю где. Какая-то танковая заброшенная дорога, вроде в Киеве живем, а не где-то там.
Треба латати і наводити порядок в районі.
Не лише проїжджа частина, але й вся прибудинкова територія потребує реконструкції. Так, необхідно зробити спеціальні кишені для сміттєвих баків, а дитячий майданчик поповнити новими гойдалками, розповідає перший заступник голови К М Д А. Ігор Ніконов додає, відновлення двору розпочнуть з ремонту міжквартальних доріг.
Я думаю, через две недели здесь все будет совершенно по-другому. Я смотрю на место остановки мусорных контейнеров, но они неправильно стоят. Куча для детей выделены какие-то узкие маленькие места, а куча земли гуляет.
Схожа ситуація у цьому подвір'ї на вулиці Чорнобильській. Мешканцям обіцяли відновити асфальт, однак просто засипали кілька ям щебенем.
Роки два назад у нас з'явилось повідомлення, що нам мають заасфальтувати подвір'я. Ми просимо як мешканців проконтролювати і там кудись там міській владі щось сказати. Але ну, два роки пройшло, от, якщо ви бачите, якісь там ямками засипають, посипають і абсолютно нічого.
За кілька тижнів дорогу можна буде не впізнати, кажуть у Київавтодорі. Уже днями шляховики розпочнуть підготовчі роботи.
Тут треба робити частково поточний ремонт, частково капітальний ремонт. При тому буде переустановка бордюрного камню, переустановка в деяких містах поребрика, який стоїть на тротуарах.
Буде ремонт тротуарів.
Основна увага має бути приділена житловим кварталам. Київ відмовився від практики вкладання коштів в ремонт урядових доріг, розповідає Ігор Ніконов. Загалом цього року виділено близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень на ремонт дорожнього покриття. Близько трьохсот мільйонів планується витратити на відновлення міжквартальних та міжбудинкових проїздів. Після цього більшість київських дворів потрібно перепланувати. Обов'язково долучатись до процесу мають мешканці та волонтери. Спільно з адміністрацією будуть складені індивідуальні концепції.
И наша задача сделать, дать тот импульс, дать возможность самые дорогие работы сделать за счет власти, да, городской, а все остальное уже каким-то образом стимулировать людей, собираться в группы, делать, э, там О С Б Б создавать и, и понимать, что они хозяева. И самое главное, не оставить ни одной, еще раз повторюсь, ни одной свободной территории, которая не несет никакой смысловой нагрузки.
У київських подвір'ях в першу чергу розвиватимуть спортивні та дитячі майданчики, а також зони відпочинку. Богдан Бриненко, Денис Кладов, телеканал Київ.
Кияни залишились без гарячої води через борги «Київенерго» за спожитий газ. Про це йдеться на сайті компанії. Зокрема, з двадцять третього квітня «Київгаз» розпочав примусове обмеження та припинення постачання газу на ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість та котельні «Київенерго». Підставою стало доручення НАК «Нафтогаз України» припинити газопостачання через заборгованість. Станом на сімнадцяте квітня «Київенерго» винне за газ, що використовується для виробництва теплоенергії, близько мільярда двохсот мільйонів гривень. Своєю чергою споживачі, передусім житлові організації та населення, заборгували компанії за тепло два з половиною мільярди гривень. Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. Учора світ відзначав Всесвітній день легеневої гіпертензії. Про це будемо говорити у нашому прямому ефірі, про проблеми, з якими стикаються хворі на цю недугу. А о вісімнадцятій десять тема програми «Нові правила нарахування субсидій». Тож дивіться, буде цікаво, не перемикайте. Ростиславе.
Дякую. Перші підсумки дня журналісти Т С Н підіб'ють о дев'ятнадцятій годині, а далі ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі новини спорту. Мої вітання. Чемпіон світу у надважкій вазі за версіями W B A, W B O, I B F та I B O Володимир Кличко впевнено захистив свої пояси, перемігши у Нью-Йорку американця Брайанта Дженнінгса, який раніше не знав поразок. Володимир обережно почав поєдинок, намагаючись утримувати американця на дальній дистанції. А вже у другому раунді він провів серію з кількох міцних ударів, поступово встановлюючи перевагу у ринзі. Американець натомість зробив ставку на різкість. У восьмому раунді Кличко пропустив по Потужний лівий боковий. Це явно завело Володимира. Десятий раунд ознаменувався несподіваним рішенням рефері зняти з українця бал за утримання суперника. Хоча в клінчі активніше ліз все-таки Дженнінгс. В останньому раунді американець пішов ва-банк, однак джеби Володимира не дозволили Брайанту створити сенсацію. Кличко виграв одностайним рішенням суддів. Для українця це вже вісімнадцятий захист чемпіонських поясів. Перемога стала для нього шістдесят четвертою на профірингу у шістдесяти семи боях.
Каждая победа спортсмена из Украины – это победа для всей Украины. Много поклонников и фенов Кличко было сегодня в арене. Атмосфера была зажигающей, я это чувствовал. Были поклонники Брайана Дженнингса, были поклонники Кличко, также из Украины. И я, я благодарен каждому, кто приехал, кто поддержал. И самое главное, что история Кличко продолжается.
Матчем у Львові між «Шахтарем» і «Динамо» в українській футбольній прем'єр-лізі завершився двадцять перший тур. У цьому протистоянні, можливо, вирішилася і доля чемпіонства, бо ж суперники зіграли в нічию нуль нуль, а відтак підопічні Реброва зберегли від переслідувачів відрив у п'ять очок.
Сегодня только от нас зависит, как быстро мы придем к этой заветной цели, которая не была в Киеве уже пять лет. Поэтому ни от «Шахтера», ни от кого уже это зависеть не будет. Это будет зависеть только от нас, как мы настроимся на каждую соответствию, соответственно игру и как мы ее проведем.
В активі «Динамо» після недільної нічиєї стало п'ятдесят три пункти, у «Шахтаря» сорок вісім. Залишилося зіграти у чемпіонаті п'ять турів, але рівень суперників «Динамо», з яких вирізняється тільки «Дніпро», дає, дає підстави спрогнозувати, що першого місця білосині вже не віддадуть. Ну і наразі це все. До зустрічі.